Як накачати та зміцнити прес в домашніх умовах? В першу чергу вам треба замислитись над харчуванням, тому що рельєф пресу залежить багато чого від того, як ви харчуєтесь. Тому в першу чергу налаштуйте правильний режим харчування. В основному, в більшості випадків, це дефіцит калорій, тому що, власне, саме при дефіциті калорій буде виражатись ваш рельєф пресу. Якщо ви будете неправильно харчуватись, стільки прес не качайте, я вам це одразу кажу, стільки прес не качайте, пресу у вас не буде. Максимум ви його просто зміцните, але самого рельєфу пресу у вас не буде. Тому в першу чергу налаштуйте харчування так, щоб бути в дефіциті. І при цьому їсти багато білка. Це, наприклад, 2 грама на кілограм тіла. І відео для тих, хто займається в домашніх умовах, я вам покажу декілька вправ, які в домашніх умовах чудово опрацюють, зміцнять і також підкачають ваш прес. Але для того, щоб це робити, повернемося до першого пункту, це харчування. Так що про це не забувайте. Налаштовуйте харчування, тільки після того робіть вправи на прес. А тепер повернемося до вправ на прес. Що нам потрібно? Наш прес складається з декількох м'язів. Це прямий м'яз живота, це косі м'язи живота і поперечний м'яз живота. Він більше спрямований на стабілізуючу функцію і утримання наших органів. Тому ми візьмемось саме за прямий м'яз живота і косі м'язи живота. Нам їх треба опрацьовувати з різних векторів для того, щоб максимально підключити всі пучки м'язів. Якщо ви займаєтеся в домашніх умовах, саме найкращі вправи, які для вас підійдуть, це скручування і все, що з цим зв'язано, і підйоми таза, теж все, що з цим зв'язано. Від цього треба відштовхуватись, тому що це база, базові вправи для того, щоб опрацювати прес. Тому що функція пресу – це скручування, скручування тіла до таза, підйом таза до тіла. Тобто ми не піднімаємо рівну спину, наприклад, якщо ми робимо там якісь підйоми корпуса і скручування, це так не прийде. Вам потрібно саме скручувати прес. Тому ось найкращі вправи в домашніх умовах, ви маєте їх чередувати, маєте опрацьовувати регулярно, на регулярній основі, не пропускаючи тренування на прес. Це при тому, якщо ви правильно налаштуєте своє харчування. Вправи ось такі. Наприклад, ви робите скручування. Тут важлива техніка. Таз, корпус, господи, вибачте, поперек притискаємо до землі, до підлоги. Злегка руками притримуємо потилицю для того, щоб прибрати незручність і болі в шиї. Дивіться, лікті тримаємо в сторони, голову сильно теж не тянемо. Робимо скручування. Ми скручуємо верхню частину корпуса. Лопатки підняті доверху.
При цьому таз у нас зафіксований. Наприклад, робите 3 підходи, 3-4 підходи на максимальну кількість повторень. Можете чередувати це з підйомами таза. Руки опущені вздовж корпуса. Ми голову трішки припіднімаємо вверх. Якщо вам важко, можете однією рукою злегка притримувати. Головне, щоб протилежна рука була опущена вздовж корпусу для того, щоб краще тримати це положення. Працюємо. Таких теж 3-4 підходи на максимальну кількість повторень. Дуже важливо в домашніх умовах для того, щоб максимально опрацювати прес, робити всі вправи до самого кінця, до самого відказу. Поки не запече, ви не зупиняйтесь, тому що кожна вправа, кожен підхід важливий для того, щоб опрацювати прес. Тому що ви працюєте з власною вагою. Це перші дві такі основні вправи, від яких треба відштовхуватись. Це скручування і підйоми таза. Також можна розбавляти, балансувати. Наприклад, одне тренування ви зробили 4 підходи скручування, 4 підходи підйоми таза. Там, через день, не на наступний день треба дати пресу відновитись, тому що він теж такий самий м'яз, як і всі інші м'язи нашого тіла. Через день ви можете робити, от ноги піднімаєте, діагональне скручування. Тут уже буде підключатись, крім прямого м'яза живота, і бокові м'язи нашого пресу. Працюєте. Перший підхід, другий. Теж припіднімаємо корпус, виконуємо бокові скручування. Дуже добре тут опрацьовується, оці поперечні м'язи нашого тіла. Також дуже класно працювати в планках. Там через іще день чередуєте оці дві вправи, через день даєте відпочинь, наступний день, через день робите в планках. Наприклад, біг у планці, скалолаз. Хто більш підготовлений, можете додати в темпі і в швидкості. Ці вправи теж дуже добре опрацьовують м'язи пресу. Ось такі от 6 основних вправ, які можна підключати і гарно опрацьовувати прес в домашніх умовах. Це тільки невеликий відсоток, але ці вправи дуже ефективні. Тому, будь ласка, можете їх приймати в свій арсенал, займатися в домашніх умовах обов'язково. Займайтеся і не пропускайте тренування, і в першу чергу контролюйте ваше харчування. Тому що таких основних два базових тезиса я вам дам. Перше – це контроль харчування.
Дефіцит калорій і плюс вживання білка приблизно 2 грами на кілограм тіла для того, щоб отримувати м'язи пресу. І третє, і друге — це постійні фізичні навантаження на прес з різним вектором. І плюс до того ще й працювати до відказу. Ось такі от основні. Да, звісно, швидкого результату не буде. Треба поступово йти до ваших цілей. Але саме головне — не зупинятись. Тільки тоді ви побачите результати. Якщо хочете більше інформації, я залишу посилання на свій інстаграм, пишіть мені в дірект, я обов'язково з вами поговорю на схожі теми. З вами був Владислав, канал Тренування онлайн. Підписуйтесь і слідкуйте за новими вкладеннями.